Росіяни продовжують тиснути в районі Кремінських лісів та в напрямку Сіверська, тому дістатися на позиції артилеристів Нацгвардії нашій знімальній групі вдалося лише вночі та в негоду. Саме тоді, коли у ворога обмежена видимість і він не використовує безпілотники. Репортаж з передової Владислава Круглова.
Аби доїхати на позиції артилеристів Національної гвардії України, що тримають оборону на Бахмутському напрямку, ми виїжджаємо уночі, у негоду.
Вночі не завжди де й можна приїхати, ви просто приїхали по погодних умовах. Зараз сніг іде, тому ще більш-менш можна кататися. Ворог себе поводить, як завжди, нічого не міняється. Є і обстріли, він, якщо не бачить, то він просто на заборону всліпу стріляє. 152-й, 122-й калібр.
Та наші артилеристи теж не дають ворогу спокою. Відпрацьовують по росіянах зі старенької 1949 року випуску та доволі потужної гармати Д-44. Б'є вона на відстань до 13 кілометрів та влучає у ціль максимум з другого пострілу.
По чому достаємо, по тому б'ємо. Останні їхні штурми це були, якби погодні умови не дозволяли важку техніку по цьому напрямку відправляти. Так вони просто живу силу відправляють на убой і все. Ну, вони не добігають, звісно.
Та протягом останнього місяця бійці кажуть, роботи відчутно поменшало. Стріляти у гарну погоду чи вдень вкрай небезпечно. Рашисти одразу ж можуть вирахувати вогневу точку, бо постійно тримають у небі очі.
Коптерів в них дуже багато стало. Тобто для нашої України треба працювати на цю сторону дуже-дуже сильно. Небо їхнє. Ну, все рівно справляємося, звісно, реби, все, але небо більш їхнє.
Ще пару місяців тому рашисти не мали змоги залітати вільно у наш тил FPV-дронами, бо їх у них не було. Зараз же спокійно залітають углиб до 20 кілометрів, паралельно запускаючи ланцети.
FPV-хами вони вилітають, ну так, зграю, типу там 15, там 10 їх вилітає там, і потім розлітаються, типу, по різним напрямкам, там, по селам. І так от. А до них то вилітають, там, я не знаю, Зала, Орлан, і за ним летить ланцет, виявляє якусь ціль, і наводить на неї Орлан, і ланцет вже відпрацьовує.
Бійці кажуть, команда на роботу може прийти будь-якої миті.
Буває таке, що так ми можемо спати всю ніч, і там посеред ночі скажуть там, Ціль, все, вибіжали, все, працюємо. Так само і всі інші.
Ну, тобто зараз є.
Ну, ми не можемо знати, коли вони почнуть свої штурмові дії. Чи щось вони там почнуть. Це може бути в будь-який час.
Ну, тобто сьогодні може бути робота, може бути і ні.
Ну, може бути, може не бути. Ну. Ми не знаємо, це вже від них залежить.
Під ранок артилеристи отримують завдання.
Розвідка засікла, постріл був. Зараз будемо працювати.
Від укриття ми йдемо ще більше кілометра до вогневої точки. Бійці беруться до роботи.
Ось тут БК зберігаємо в ямі, само собою, щоб воно, якщо прилетить, то не здетонувало.
Та виявляється, пусковий механізм гармати замерз.
Клин, говорю, замерз.
Це часто таке буває?
Да, коли мороз, то да.
Паралельно з прогрівом бійці наводять гармату 10 хвилин, і вона готова до роботи.
Постріл!
Після докоригування б'ють по ворогу ще раз.
Постріл! Все, маскування.
Поки йдемо в укриття, розвідка передала по рації. Ворога зупинено.
Спрацювали на заборону противника.
Це по піхоті працювали?
Так, по піхоті працювали, щоб вони затихли.
Аби допомогти нашим артилеристам, на передню лінію необхідні дороговартісні системи радіоелектронної боротьби, які знешкоджують ворожі дрони і тим самим дають можливість нашій артилерії працювати цілодобово. Долучитися до збору на реби можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.